Так, друзі, привіт-привіт усім. Сьогодні у нас пепіно. Пепіно роду пасльонових сорту Рамзес. Друзі, дивіться, що хочу сьогодні показати. Як я достаю його, котрий вже відплодив, он зараз є ще з плодами. Вони в нас примерзли, на жаль, не встигли ми до морозів навіть в теплиці, не встигли забрати, тому зараз це покажемо, розповімо деякі моменти, намагатимемося швидко це зробити, щоб не затягувати відео. Мене звати Анатолій. Дружина Анна зніма, канал Тропічний Сад. Поїхали. Друзі, дивіться, ось покажи в нас який пепіно. Цей пепіно ріс на вулиці. Цей ріс на вулиці, я вже було двадцять п'ять чи сім плодів. Ось в такому двадцятилітровому горщику, дивіться, ось він прикопаний був. Прикопаний. Я його хоч і накрив був е, цим... Е, ну, коротше, коробкою бумажною, але мороз такий був, що в теплиці мінус два, і вони померзли, навіть померзли плоди пепіно. Я зараз зріжу, дивіться, ви подивіться попереднє відео, хто не бачив, я зрізав плоди пепіно із, із цього і на вулиці, там кілограмів двадцять п'ять пепіно. Оце вже були прям примерзли, бачите, вони аж м'які. Вони просто були повністю замерзші, я зараз вам покажу. А, основне, ось, дивіться, зрізав, бачите, як промерз. От, отак от вони промерзли, але дивіться, ті відійшли адекватно, це зрозуміло вже все, він крякне, він і не визрів, сама суть не в цьому. Я зараз зрізаю плодики, ті, які залишились на вулиці, я їх не встиг, я його заніс сюди, да? І ми обрізаємо рослинку і готуємо її на зиму. Як вона потрібно, щоб зимувала? Пепіно, род пасльонових, він не витримує взагалі ніяких морозів, йому потрібно тільки світло і сонце. Ось аж розірвало було на морозі, бачите? Тільки сонце і світло. Почули? Дуже часто запитують, який смак. Смак дуже схожий на диню, трошки груші, якийсь присмак манго. Вони дозарюються, плоди гарно тому лежать місяцями. Дивіться, що ми зараз зробимо. Зараз беремо цей кущик, це котрий був на вулиці, я його достав, заніс, а той був в теплиці. І бачите, померзло все повністю, прям померзло. Ну ось цю бачу, деякі були, то не перехватило, а то все чорне. Як ми його обрізаємо, як ми його готуємо на зиму? Ми достаємо і отак от приблизно сантиметрів двадцять-тридцять я його обрізаю. До речі, це, по-моєму, шість... А, ні, ні, це молодий кущ був, не минулорічний. От, от десь таким от чином я не жалкую, але ми залишаємо, бачите, щоб було відкіля відстрелити новим пасинкам. От, тому я його зараз обріжу і ми заносимо його в теплу теплицю. В теплу теплицю, термос у нас теплиця, опалюється там градусів п'ятнадцять-двадцять взимку. Ну, десь так, приблизно так.
Я так швидко, щоб не затягувати, то ви думайте також, вибачте, мозгами, тому що люди є прям, ну, взагалі треба показувати такі деталі, а хтось дивиться інше відео садовод і говорить, ну хватить мусолить, ну ви ж такі елементарні речі розповідаєте. Тому давайте золоту середину шукати і а, показую, як ми обрізаємо. Да, він примерз, це негарно, я не знаю, чи він відійде. Я думаю, що відійде, він повинен молоді пасинки на, наростить. О, десь приблизно на таку висоту я його обрізаю. Плюс-мінус, щоб було від кіля зачепитися новим пасинкам. І заносимо в теплу, в тепле приміщення, хто в будинок, хто в квартиру забирає. От, я тягнув до максимума холодів, тому що, ну, щоб не нести в теплицю, бо він потім буде витягуватися трошки. Сонця немає. І я тому й тримав, але перетримав. Всім говорив на відео, що давайте ховайте, а сам, коротше, в ітогі, бачите, як вийшло. Це те, що був на вулиці, все. Ось ми обрізали таке некрасиве листочки, але я думаю, що він повинен відбити новенькі ці. Ось у нас великий кущ, прикопаний горщик. Рекомендую тільки в горщиках вирощувати. Кущ е, чи горщик п'ятнадцять літрів. А, прикопаний ґрунт. Цього достатньо, якщо в ґрунті. Якщо вирощувати будете ви не в ґрунті, а зверху, треба літрів двадцять п'ять, щоб нормально плодив, багато було плодів, плоди, плоди були великі. Дивіться, я беру, оце ж підпирав, тому що плоди ламали гілки, і отак от прям обрізаю жорстко, класно, все вирізаю. Зараз, бачите, нехай воно залишиться там. І отак от прям щас трохи обріжемо, щоб не заважали нам оці палиці. От. Але не дуже низько, щоб було не одні сухі стволи. Зрозуміло, що я маю на увазі? Не основа оця суха залишилась отам аж внизу, ну, стара точніше. Он. А щоб було від кіля молодим пасинкам наростать. Вони у вас за зиму будуть стоять. Головна умова – це не заливати. Багато людей заливає. От, і застій вологи, і може загнити коренева. Тому звертайте на це увагу. Звертайте на це увагу і не дуже сильно його обрізайте. От. Отак от обрізаю я. Звичайно, його було б класно, коли він був зелененький, би гарненький, воно б краще було б і видно. І вид такий був би непоганий, але що маємо, те маємо. На жаль, я думаю, що він відійде все-таки, бо я бачу, ці не прихватило, зелені є. Дивіться, обрізаю отак жорстко, не жалкую абсолютно. І отаким от чином ріжемо. Е, взимку, дивіться, якщо у вас є можливість там трошки десь щось досвітить, і то тільки буде плюс. То тільки буде плюс, то досвічуйте. Почули мене? Це буде краще, чим без досвідки. Якщо немає досвідки, нічого страшного, але слідкуємо за пол. Дивіться, який він хаотично наріс. Я його отак от прям жорстко обрубую. О!
Якщо він, коротше, у вас навіть без досвідки, то нічого, то нічого страшного нема. Так, дивіться, я палички наставляв. Ось приблизно таке щось у нас вимальовується. Старі. Ми ще попідрізаємо. Не хочу на відео дуже затягувати, бо ніхто не хоче тоді дивитися відео, друзі. Ну, вибачайте, але ну, хтось хоче, там сидить, немає чим зайнятися, то ті дивляться, тим можна по годині знімати, а люди в основному всі зайняті. Тому ми також... Ось, дивіться, я приблизно так обрізав. Щось ось таке схоже. Можливо, ще трошки десь щось підріжемо. О, ну, щоб воно компактне також було. І нам також не потрібно, щоб дуже високий, тому що зразу попускає багато пасинків, воно буде також не потрібне. Ось така ось движуха у нас. Грунти, все це я розповім, мабуть, давайте наступного разу. Давайте я його достану. О! Ось, дивіться, яка там коренева. Ось такий горщик. По-моєму, тут п'ятнашка це горщик, да. Чи п'ятнадцять, чи двадцять, мабуть, п'ятнадцять все-таки. Не пам'ятаю конкретно це. Оцю кореневу я, наприклад, не видаляю, я собі отак от поставив в, в теплицю його, і він у мене отак буде зимувати. Коли він уже перезимує, дивимося за, давайте так, дивимося за, як він себе поводить, і не заливайте. Мінімальні поливи, тому що рослинка буде тягнутися, рослинка е, не те, що буде тягнутися, а рослинка зараз споживає дуже мало вологи, і за цього, щоб не було застою вологи. Але там коренева заплетена, все, в мене піщаний ґрунт, бачите, такий легкий, то мені залить буде складніше, але я бачу, що люди вмудряються навіть таке зробити. Тому мінімальні поливи і максимально світлі вікна. Повторюсь, якщо є можливість досвідку зробити, то є супер. Що б я зробив ще? Я б навесні, вже трошки пізніше, достав би з цього горщика, я так робив в тому році, ну в цьому ще році, двадцять п'ятому, і висипав обережно цей ґрунт, він у такому стані сухому, коли буде, і досипав новенького свіженького ґрунта, щоб на весну, але це вже зробіть не раніше квіт... травня, цього травня, березня місяця. Не раніше березня-квітня зробіть і обновіть цей ґрунт. Дуже обережно, щоб не пошкодити кореневу, обновити можна ґрунт. Якщо у вас горщик був десять-дванадцять літрів, можна збільшити до, до двадцяти літрів. І це нормально, і це нормально. Там у нас час не, закін... <laughs> не закінчився. Тому, друзі, дивіться, я отак залишаю, щось там підсохне, щось відпаде, я не чіпаю, ну оце видалим таке. І отак от він у нас буде стояти в теплиці. Зараз його полью, бо сухий-сухий. Дивіться, який він сухий у мене повністю, я його взагалі не поливав. Рослина себе почувала шикарно. Подивіться попереднє відео, зняв плодів двадцять п'ять кілограмів точно, тільки оце, отут стояли кущі, а протягом літа я ще кілограмів п'ятнадцять збирав. Просто ми по чуть-чуть, по чуть-чуть збирали, з'їдали, тому якби я вважаю взагалі, що В кожної, знаєте, в кожній хаті, в кожному огородника повинно, щоб рости ріс пепіно вдома. Повірте, це не складно, це смачно, коли плоди дозрівші повністю, коли плоди визріли на сонці, вони максимально класні і смачні. Тому вирощуйте. У мене є інші відео на Ютубі, я також обрізав, говорив. Основне взимку це ми максимально світла, мінімальні поливи, щоб не було застою вологи, тому що рослинка, ось ми обрізали, вона зараз стресує, да? Їй, е, поки вона перезапуститься, пустить молоді відростки, не потрібно його заливати вологою, щоб там прям все гнило та коренева. Почули? В двох словах, взимку не кормим, ні в якому випадку не кормимо. А, поливаємо тільки трохи водичкою і максимально світлі сонячні вікна. Все. Ні підвал, ніякі такі приміщення не заносимо, бо згниває. Уже цей досвід люди мають, тому не потрібно експериментувати. Отакий горщик, отакого горщика достатньо для рослини, щоб вона давала там по три-чотири десятки плодів за сезон, безпроблемно. Тому, друзі, коментуйте, як у вас, як ви готуєтесь, які у вас плоди, які у вас результати, хто мене особливо брав. От, поділіться, будь ласка, в коментарях і... Е,